На кардан вже все готово, віддав мені токар деталі. Варити я буду сам. Дивіться, що зроблено. Тут відрізано в розмір, який нам треба було. Ми вирахували там, який розмір повинен бути. Відрізали, зробили таку е, проставку, направляючу шайбу, бо тому що ось тут виступ є. Це буде ось так. І там у мене з тої сторони, ну, було із коробка відбору потужності, теж відрізали. Вона виявилась крива, це наскільки крива була. Так, більш-менш підрівняв, теж проставочку таку виточив. І, ну, як направляюча. І отак я його приварю, оце все. Ну, тут отак буде. Оце зараз усе позварюю. Кардан буде в нас готовий. Ну, і це ж отак сюди буде вставлятися. О. І отак буде виглядати кардан у нас. Ну, тільки ж хрестовинки напроти хрестовин не повинні стояти. Не отак, а отак повинні стояти. Ну, оце так ми його і зваримо. Ну і в обвареному вигляді ось так ось. Я вже приміряв його. Там ще тут полуавтоматом оті дірки позаварюю, щоб воно кріпше трошки було. А так ось звичайною сваркою поварив. Ну, більш-менш нормально вийшло. Ось такий кардан вийшов.